Дорогі мої одинадцятикласники, випускники, здається, що недавно, зовсім маленькими, сповненими дитячої безпосередності та нових сподівань, ви вперше переступили поріг нашого ліцею. І сьогодні ви стоїте на порозі дорослого життя, готові вирушити у самостійну подорож. Я пам'ятаю ваш інтерес до знань, наші дискусії на уроках, ваші перші серйозні запитання і досягнення. Разом ми долали труднощі, раділи успіхам, вчилися дружити, вчилися бути безпосередніми та відповідальними. Час промайнув неймовірно швидко. У кожного з вас свій унікальний талант, свої мрії та плани на майбутнє. Я з гордістю спостерігала за вашим зростанням, за тим, як формувалися ваші особистості. І сьогодні, дивлячись на вас, моє серце сповнюється теплотою та вірою у ваше щасливе майбутнє. Пам'ятайте, мої любі, що я завжди радітиму вашим успіхам. Щиро бажаю, щоб у вашому житті завжди було місце для радості, натхнення і нових досягнень. Бажаю, щоб збувалися ваші найзаповітніші мрії, але обов'язково під мирним небом України. І ще, не бійтеся мріяти голосно, адже життя повертається обличчям лише до тих, хто йде до нього з вірою в себе. Не поспішайте дорослішати, доросле життя не втече, а юність така швидкоплинна. Цінуйте ці миті, адже вони більше не повернуться. Не всі будуть у вас вірити, але це не важливо. Найголовніше вам самим ніколи не втрачати віру в себе. Не чекайте ідеального моменту. Йдіть, помиляйтеся, робіть висновки і починайте знову. Адже життя – це шлях, і він тільки ваш. І останнє. Не забувайте, звідки ви. Ваші корені – це ваша сила, навіть якщо ці корені ростуть у різні боки. Зі святом вас, мої маленькі, найкращі у світі учні. Щиро ваша, з великою любов'ю у серці, Юлія Іванівна.